Збройні сили України нанесли черговий артилерійський удар по Антонівському та Каховському мостах на Херсонщині. Артилерійські підрозділи Сил оборони Півдня зосередились на знищенні систем протиповітряної оборони російських військ на тимчасово окупованих територіях. У Херсоні окупаційна влада пропонує батькам гроші, щоб ті погодилися привести дітей у дитсадки. У ніч на восьме серпня Збройні сили України нанесли черговий артилерійський удар по Антонівському і Каховському мостах на Херсонщині, повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Багато і те, що вони підтягують туди сили, формують ударні угруповання. Відпрацьовано той самий вогневий контроль, який ми тримали вже кілька діб на цьому напрямку, і він має свої результати, він має влучення, влучення достатньо поважні, як по Антонівському, так і по Каховському мосту. Також є знищення кількох баз збереження боєприпасів. Це досить суттєво впливає на морально-психологічний стан війська ворожого і досить на його боєздатність.
Знищувати боєкомплекти та мінусувати особовий склад ворога військовим допомагає Херсонський рух спротиву, говорить Наталя Гуменюк. Херсонці стежать за тим, що відбувається на мосту, розповіла жителька міста Оксана.
Я живу неподалік Антонівського мосту. Сьогодні близько двадцять третьої години ночі я прокинулась від потужних вибухів. Таке було враження, наче небо розірвалося над головою. Деякі вибухи було чутно трохи далі, не такі сильні.
Нічні вибухи завдали значні пошкодження та змусили російських військових нервувати, говорить заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Була пошкоджена там і техніка, яка працювала на виконуючи там ці ремонтні роботи. Станом на прямо зараз вони оточили його там з двох сторін і не підпускають близько людей. Вони підозрюють кожного, що він зараз да, намагається відфіксувати пошкодження ці та передати їх на З С У. Там є інформація не підтверджена, що навіть є затримані люди, які там просто були поруч з цим мостом сьогодні зранку.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник розповів, що знищення мостів є основним елементом тактики Збройних сил України в перспективі звільнення Херсона, бо тут українські військові не можуть застосовувати масовану артилерію.
Ці мости, вони позбавляють і руйнують логістичні ланцюжки для постачання не лише боєприпасів. Цей варіант є найбільш прийнятним з точки зору як зменшення жертв серед наших військовослужбовців, так і мінімальної шкоди для цивільного населення, для цивільної інфраструктури.
За словами експерта, відсутність транспортного сполучення Антонівським мостом не завадить контрнаступу Збройних сил України. Українська армія, блокуючи ворожу логістику, послаблює військових Р Ф і змушує їх відходити з окупованих територій, говорить Олексій Мельник. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Минулими вихідними тактика російських військ на Південному фронті не змінилась. Обстрілювали з танків, реактивної та ствольної артилерії, завдавали авіаударів по всій лінії зіткнення і по звільнених населених пунктах. Під ударами майже щодня Андріївка, Білогірка, інші прифронтові населені пункти Херсонщини.
Ворог активно веде розвідку Б П Л А. Здійснював обстріли із ствольної, реактивної артилерії та танків вздовж всієї лінії зіткнення. Завдав авіаційних ударів в районах Ольгиного, Новогригорівки та Андріївки.
сьомого серпня повітряні сили Півдня завдали дев'ять ударів по трьох опорних пунктах, чотирьох скупченнях озброєння і техніки, складу боєприпасів і радіолокаційній станції військ Р Ф. Артилерійські підрозділи Сил оборони Півдня сконцентрувались на знищенні систем протиповітряної оборони російських військ на тимчасово окупованих територіях. Артилерійськими ударами виведені з ладу чотири зенітно-ракетних комплекси С триста, комплекс «Панцир» і радіолокаційна станція до «Панцира С один», також знищені гаубиця, безпілотник та склад боєприпасів. На ранок восьмого серпня цей список розширився.
Нашою штурмовою авіацією та гелікоптерною парою нанесено три удари по скупченню ворожого озброєння та техніки і опорному пункту в Херсонському районі та ще одному опорному пункту в Бериславському. За їх результатами та роботою ракетно-артилерійських підрозділів з виконанням вогневих завдань підтверджені втрати ворога в кількості двадцять чотири рашисти, один танк Т шістдесят два та ще п'ять одиниць іншої броньованої та автомобільної техніки. В районі Чарівного, в Бериславському районі Херсонщини знищено склад боєприпасів.
Обстановка на південній осі складна. За повідомленням оперативного командування, російські війська зосереджені на утриманні позицій і сковуванні дій Збройних сил України. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Ольга – мати двох дітей. Старша донька перейшла до п'ятого класу, а молодша – до старшої групи дитячого садка. Говорить, що віддавати дітей у російський дитсадок не буде.
Старша донька в мене буде вчитися в своїй школі дистанційно, молодшу я не віддам у дитячий садок. От знаєте, я не єдина така мама, яка не хоче віддавати дитину. От в мене знайомі, вони ну всі кажуть, що не будуть віддавати, дитина буде сидіти вдома. І от що вони придумали? Вони хочуть нам, батькам, платити гроші, щоб ми віддали дитину у дитячий садок.
Чотири тисячі рублів окупаційна влада пропонує усім батькам, чиї діти від нуля до вісімнадцяти чи до двадцяти трьох років будуть навчатися очно в Херсонській області. За результатами опитування в батьківських чатах, розказує начальниця міського управління освіти Наталія Журженко, одиниці погоджуються віддати дітей до навчально-виховних закладів, які працюватимуть за російською програмою. Тому окупаційна влада всіляко намагається підкупити херсонців.
Скажу, знаєте, як здравій людині мені дуже важко зрозуміти цю мотивацію. Я не розумію, як можна платити батькам за те, щоб вони водили дітей до школи або до садочка. Це початок їхнього навчального року більше схоже на те, що вони картинку малюють для своїх ЗМІ, начебто все добре і все в них виходить. Поки що я бачу, що не виходить. Саме тому, напевне, і виникають такі розмови про те, що батькам заплатять, або вони там подарують безкоштовний портфель на перше вересня.
Щоб укомплектувати садки працівниками, розказує виконувачка обов'язків Херсонського міського голови Галина Лугова, окупаційна влада підкуповує вихователів.
Освітяни тримаються і не ведуться, як не складно, як на них не тиснуть на оці їхні подачки. Тому що ми постійно підтримуємо фінансово вихователі дитячих садочків, вони прораховували те, що їм пропонувала орківська влада, то зараз вихователь дитячого садочка отримує на простою чотири тисячі гривень. Це ті самі гроші, які пропонує орківська влада їм, але треба вийти і працювати. Зиску немає ніякого.
На співпрацю з окупантами, каже Галина Лугова, погодилися одиниці освітян. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Це марафон «Антракт» на підтримку окупованих територій України, зокрема Херсонщини. Привіт з Більбао!
Всеукраїнський поетичний марафон «Антракт. Херсон – це Україна» організувала херсонка Ольга Швець. Цьогоріч його планували провести у лютому. Це був би тринадцятий фестиваль, розказала жінка. В умовах війни захід перетворився на марафон.
Аудиторія фестивалю і кількість учасників зростає у геометричній прогресії, тому що ми пропонуємо долучитися усім. Ми пропонуємо всім взяти участь, надіслати коротеньке відео, надіслати свій, свій малюнок, якусь творчість.
Поет Олексій Мартиненко родом з Донбасу. Участь у фестивалі бере з дві тисячі дев'ятого.
Велике місто вартують янголи, ліки доставлені у намет. Отримуючи пекельні рани, серце воїна наш кулемет.
Сподівання стримують біль. Херсон, Україна, і все буде добре.
Мисткиня Ганна Сергєєва з Донецька участь у антракті бере не вперше. Два місяці тому мисткиня виїхала до Італії, де продовжує поширювати інформацію про війну в Україні. Свій вірш присвятила захисникам Маріуполя.
Треба світлими бути, ти казав, мирний воїн завжди переможе. А після захоплення рідного міста в Донецьк в один день записався в Азов. Друже, серце сповнене люті. Як подумаю про ваш чи про свій, згадаю полон.
Твори учасників марафону «Антракт» організатори виставлятимуть на сторінці у Facebook, Ютубі і Telegram-каналі. «Антракт» триватиме доти, доки не будуть звільнені усі тимчасово окуповані території України, сказала Ольга Швець. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.